Упродовж доби російські війська обстріляли п'ятнадцять населених пунктів. Ворожі снаряди вбили й травмували цивільних мешканців. Окупанти вели вогонь по містах Авдіївка, Бахмут, Сіверськ, Красногорівка, Святогірськ, ес ем те Велика Новосілка, Керамік, Північне, Ямпіль, селах Архангельське, Времівка, Диліївка, Іванівське, Карлівка, Плещіївка. Армія ер еф атакувала мирне населення з авіації, ракетних систем, ер ес зе ве «Град», «Ураган», артилерії, мінометів. Знищено та пошкоджено двадцять цивільних об'єктів, шістнадцять житлових будинків, підприємство, будинок культури, господарчі споруди. З ураганів рашисти вдарили по Карлівці, з авіації та градів по Авдіївці. Поранили цивільного мешканця. Ракету російські війська спрямували по Святогірську, поцілили в підприємство. Інформації щодо жертв не надходило. Внаслідок артилерійських та мінометних обстрілів маємо загиблих і травмованих у Іванівському та Ямполі, а також поранених у Диліївці, Сіверську, Бахмуті. Поліцією та ес бе у відкрито кримінальні провадження.